Ми продавали, коли можна було отримати ліцензію.
Так.
От тоді ми продавали інвесторам.
Ну, для бізнесу це інвестор, та.
Це було інвестори.
Для житла та.
Більш для житла ні, я відмовляла людей.
Та ну, це нереально.
Я пояснювала, що це квартири непридатні, це буде поверх, от і ступеньки такі, я кажу, їсти пашталдинату і пити вино і 3 дні зняти, це окей, жити там неможливо.
Та. Та. Та.
Тому ніколи ми там не купували.
Та.
Але от зараз 150 тисяч, ну це трішки далі треба двигатися.
Ну куди? Ну в твоїй зоні відповідальності. Ну ти ж, от я чому поїхав в Фігіру купувати житло? Бо в мене теж були, типа, 100 тисяч на той момент.
Ну так люди і роблять.
І за 100 тисяч я там і купив. Але ну я її здаю, для мене це бізнес. Але от людина, якщо хоче для себе купити, каже, в мене є двоє дітей, і я хочу жити в зоні Лісабону, їздити на роботу в Лісабон.
І вона хоче бути Рома, ну на ту сторону потрібно трішечки перебиратися і все ж таки на сьогоднішній день в Бареро можна купити ще можна купити, бо вже і ціни в Бареро.
Це що, Сетубал? Угу. Угу.